Етер наживо. Далі поговоримо ми про справи закордонні. Зокрема, будемо мати живий зв'язок із Німеччиною, точніше вже його маємо. Олександр Голубов, український аналітик, з нами на зв'язку. Олександр, мої вітання вам.
Доброго дня.
Ми сьогодні аналізуємо події двадцять четвертого лютого і події вихідних у різних країнах, наскільки були масштабними акції підтримки України. Хочемо поговорити, власне, про Німеччину. Але тут є два аспекти: про українські мітинги і про російські мітинги. На жаль, такі теж в Німеччині відбувалися. Мітинги на нашу підтримку. Наскільки вони були численними, великими, ваша добірка?
Ну, насправді, мені здається, що за всю історію мітингів, які були у Німеччині від початку війни на підтримку України, те, що відбулося двадцять четвертого лютого, було, мабуть, наймасштабнішою акцією, тому що у цей день у, на вулиці міст, тобто один, од, поодиночні акції, можливо, були в певний момент в певних містах більше. Але це було пов'язано з тим, що люди могли приїхати з одного міста в інше і, відповідно, створити там а, велику кількість людей. А цього разу майже у всіх великих містах і у багатьох невеликих містах відбулися ті чи інші акції на підтримку України. Слід відзначити, що в цей час, окрім того, що багато людей, не лише українців, українських біженців і української діаспори тут, але й німців, які підтримують Україну, було надзвичайно багато німців. Це також, також треба розуміти. Ем, в цей час майже всі офіційні органи, всі органи державної влади тим чи іншим способом підтримували Україну. Тобто над Бундестагом було видно український прапор. Будівлі прикрашали у кольори українського також українського прапору. Навіть невеличкі міста, тобто тут під Боном, де ми мешкаємо, і невеличке місто Кьонігсвінтер, навіть там дуже маленька місцева ратуша примудрилася вікна одного поверху підсвітити синьою фарб, синім кольором, а вікна поверху нижче жовтим. І, відповідно, таким чином, як змогли ви виразити свою підтримку і солідаризуватися з Україною. <coughs> Тому слід зазначити, що дійсно ці акції були масованими, вони були здебільшого добре організованими, і вони пройшли мирно і продемонстрували, що Україна – це, власне, і українці – це велика європейська сім'я, яка вміє виражати вдячність за те, що за, за те, за що треба подякувати, вміє е, вимагати своїх прав і казати, наполягати в тому числі на своїй думці, що треба надавати більше зброї, зокрема літаки. Е, тобто, ну, насправді це була дуже красива картинка і для західних, і для місцевих медіа, і для тих, хто був, ну, окрім відвертих симпатиків е, Росії.
Тому я можу сказати, що це був певний успіх і з точки зору підтримання українського іміджу, що з точки зору нагадування німцям про те, що йде війна, і про те, що українці а, на правильній стороні цієї боротьби, це була дуже вдала історія.
Але були поодинокі огидні речі, зокрема до танка російського, який привезли до Берліну, який був підбитий в Україні, певні персони приносили квіти. Таким чином, це прихильники, власне, убивства українців. Це були санкціоновані мітинги, чи це були не мітинги, а просто от поодинокі люди, які приходили і таким чином провокували, наприклад, українську діаспору, українських біженців чи німців, які підтримують Україну. І чи було це з дозволу правоохоронців німецьких, тому що це, ну, це відверто обурює, особливо коли ти в Україні мешкаєш.
Ну, дивіться, ми маємо... Я можу сказати майже на всі ваші запитання, а відповідь буде ствердною, тому що а, так це було організовано, це треба віддати належно такі речі. А, тобто, я би, я би сказав, що танк – це лише окрема, досить невелика, а, невеликий пазл ось, ось загальної, від загальної картинки. Тому що насправді, о, по-перше, на наступний день, двадцять п'ятого лютого, також по всій Німеччині були організовані акції так званих пацифістів, але про це треба окремо сказати, що там між пацифізмом це як морська свинка, яка ані свинка, ані плаває, і ну, там нічого спільного з боротьбою, боротьбою за миром не було. Але вони використовують риторику пацифізму просто для того, щоб прикрити свою відверту прихильність до Росії. Але це окрема історія. Також були спроби проводити досить огидні контрдемонстрації двадцять четвертого лютого, наприклад, у Бонні, де я перебував. Там фактично ці люди влаштували марш з барабанами, якимось там горнами, кричалками, мегафонами. І уявімо собі в той час, як діти-біженці з Маріуполя співають на сцені десь під ратушею, ці е, придурки, вибачте, проходять повз і е, починають щось перекрикувати, е, кричати про те, що е, ми винні у цій війні і так далі, і тому подібне. Е, тому це явно були провокації, вони, на мою думку, були добре сплановані. Е, багато свідків зазначають про те, що серед... У, в Німеччині на будь-якій акції, якщо ви її організовуєте, ви маєте забезпечити так званих орднерів. Орднер – це фактично людина, дружинник, умовно кажучи. Це людина з пов'язкою, яка слідкує за порядком від імені організаторів акції. Тобто, яка за потреби може викликати поліцію чи спробувати там за допомогою діалогу якісь потенційні конфлікти розрулити. І ось коли е, Багато свідків кажуть, що всі орднери, тобто, знову ж таки, дружинники в буквальному смислі, були російськомовними на таких акціях, ми починаємо чудово розуміти, що це, мабуть, все ж таки не просто ініціатива лише німців, а це ініціатива тих людей, які звикли та вміють сіяти хаос у Європі, і у них усіх, мабуть, російські погони. Відповідно, так, ці акції були добре сплановані, вони явно е, націлені на розкол суспільства, вони явно е, б'ють по таких страхах Німеччини щодо того, що взяти участь у війни, атомна зброя, бла-бла-бла. Тобто це все дуже, дуже добре сплановані пропагандистські спектаклі, але слід віддати належне. Люди, які переважно брали у них участь, це фактично маргінали німецького суспільства. Тобто це або колишні ковід-дисиденти, антиваксери, або це відверті нацисти, або це крайньо радикально ліві, як Сара Вагенкнехт, наприклад, яку фактично ледь не виженули з власної лівої партії за те, що вона занадто, я би сказав, неординарна особистість. Тобто ми побачили, до речі, дуже цікавий момент, коли а, фактично крайні сталіністи-комуністи злилися в екстазі з а, німецькими крайньоправими, фактично неонацистами. Тобто за крок до того, щоб вони там поголили собі голоди, голови і набили свастики на лобі. Тобто фактично такий собі е, пакт Гітлера-Сталіна в мініатюрі, е, що для, знову ж таки, нормального, звичайного німця дуже, дуже, дуже потужний червоний прапорець. Тому я би сказав, попри всю їхню добру організованість акції, попри всю, здавалося б, огиду та обурення, які вони викликали в Україні, вони певним чином зіграли насправді на бік України. Тому що для нормального, для середньостатистичного німця, який побачив все це, для нього це, вибачте, шабаш. Тобто він сприймає цих людей на рівні е, м, антиваксерів. Тобто, при тому антиваксерів не просто людей, які виходять і кажуть, ми не хочемо ще щепитися, бо ми там маємо якісь там зауваги, а саме людей, які кажуть, що це, я не знаю, з... заговор Сороса, щоб нас усіх убити, чіпувати і так далі, і тому подібне. Тобто люди сприймають цих людей як неадекватів, які потенційно загрожують безпеці держави. Тому, знову ж таки, Україна таким чином опиняється на, на доброму боці. Більшість німців розуміє, що підтримувати Україну – це добре, а Росія підтримує, власне, тих людей, які хочуть е- дестабілізувати їхню власну країну.
Я, до речі, про цей момент не подумав насправді.
Декілька поточнень. Перше, наскільки ці а, акції масові, проросійські? Друге, наскільки в них є підтримка в суспільстві, хоча ви частково вже це не відповіли. І третє, а чому вони взагалі дозволяються? І чи не йде якась дискусія, можливо, в Німеччині, що треба брати приклад з балтійських країн чи з інших країн, де криміналізована вся ця історія? Підтримуєш е, війну Росії проти України, сядеш або як мінімум заплатиш штрафу.
Окей, перші два питання відпов... я відповім одно, однією відповіддю. Парадоксально, вони масові, але не мають масової підтримки у суспільстві. Чому? Тому що всі ці люди ідеологічно заряджені. Тобто, зазвичай ці люди, які хобі яких щонайменше, або головною роботою є, власне, ця протестна активність. Не зважаю, тобто, при тому ця протестна активність, вона почалася задовго до, а, до, умовно кажучи, української війни. Так само ці люди протестували проти допомоги е- Греції, як це робили крайні праві, і тепер, е- і щоб пізніше утворили там альтернативу для Німеччини, ось цю знамениту фактично крайню праву німецьку партію. Або ці люди протестували проти, знову ж таки, щеплень, і там також були крайні праві або якісь інші радикали. Тобто багато з цих людей це просто, так би мовити, їхнє хобі – це протестувати проти уряду. Вони як великі підлітки, які так і не змогли подорослішати, і вони досі вважають, що батьки хочуть їм зробити зле, і так само вони ставляться до свого уряду. Відповідно, ці люди легко організуються, легко збираються, легко подорожують містами країни і можуть збирати досить численні акції. Але треба зрозуміти, що це досить специфічна категорія людей, тобто це категорія людей, вони дуже добре помітні на вулицях, але вони дуже погано представлені в суспільстві, бо більшість нормальних німців у протестних акціях участі як таких не беруть, а якщо беруть, то це, мабуть, має бути або щось дуже е, сильно має їх зачепити конкретно, і там, не знаю, це може бути або кліматична якась активність, або, але тоді ця людина займається лише кліматичною активністю, або вона дійсно великий е, прихильник України, тому вона бере участь у акціях на підтримку України. Але вони не ходять від акції там про щеплення та потім до акції проти допомоги Греції і не живуть цим, бо для них це, в них є якась тема, яка їх тригерить, можливо, а, якби звичайний українець на Майдані, умовно кажучи.
Угу. Олександре, буквально півтори хвилинки, тому прошу ще, чому дозволяються ці мітинги, чи є обговорення того, чи не треба криміналізувати підтримку Росії проти України?
Ось, власне, власне, немає поки що обговорення, чому треба криміналізувати, тому що, на відміну від країн Балтії, Німеччина не була реально окуп... тобто вона була, скажімо так, окупована, але всі німці ніколи не відчували загрози для власної ідентичності. Тому Мовно кажучи, ані союзники, ані, ані ес ер ес ер ніколи не ставили перед собою задачу знищити німецьку ідентичність, знищити німеч, німецькість, так би мовити. Тож в той же час країни Балтії чудово знають, що таке радянська окупація, саме окупація, а не просто а, військовий контингент та свій власний уряд, який є маріонеткою а, Радянського Союзу. Тому я думаю, що німці не так сильно бояться цього, тому що вони, в них немає цієї травми, вони не так добре розуміють, наскільки небезпечною може бути Росія для своїх найближчих сусідів. Тому мені здається, що ось та демократичність і ця е, готовність дозволяти іншу думку, коли ця думка фактично е, давайте ми зруйнуємо власну державу, щоб е, е, товариш Путін був задоволений, все одно сприймається як нормально, тому що для, для них набагато більша трагедія – це втрата демократії. Вони колись її втратили, це призвело до, на їхню думку, до Другої світової війни. Вони цього повторити більше не хочуть, тому вони, на відміну від балтійських країн, передусім думають, як би їм зберегти багатоголосність, демократію та свободу думки.
Дякую. Ще цікава тема, власне, обговорити учасників цих російських мітингів, а які паспорти в них у кишенях, і чи вважають вони Німеччину вони своєю державою. Це теж цікаве питання, тому пропоную в наступних етерах це все обговорити. Олександр Голубов, український аналітик, з нами був на зв'язку. Санкції.